Глава друга. Пагін. Тітонька Кетрін була кішкою з чудовим родоводом самого вищого світу. Вона тримала в своїх міцних лапках гарний маєток на березі котячої затоки. До того ж була дуже розумною. Саме тому, коли Джен з'явилася на порозі кімнати, Кетрін не стала її сварити. «Моя люба Дженніфер», – лагідно сказала тітонька, – «твоя поведінка останнім часом викликає здивування. Я аж ніяк не гніваюсь на тебе, але чи не могла б ти пояснити, в чому причина?» «Чесне слово, я зовсім не хотіла засмутити вас». Джен знічено потерла лапою носика. «Можливо, я така гидка, тому що зі мною ніхто не дружить». «Не така ти вже й гидка», – зауважила тітонька. «Ти дуже миле кошеня, яке іноді почувається дуже самотнім, так?» «Напевно». Джен усілася в тітоньки біля ніг і мрійливо звела очі вгору. «Ось якби я мала друга». «Друга?» «Так, друга», – пожвавішала Джен. «Хоч би малесенького. Я припинила б ображати Мурлін та Пурлін». «І нашу шановну Болонію, чи не так?» – додала Кетрін. Звісно, Джен хотіла б відповісти улюбленій тітоньці, що й Болонію вона б також припинила б ображати. Але мала Дженніфер зовсім не вміла брехати, хоч і вигадувала історії та фантазувала з величезною насолодою, але брехати ні. На таке Джен була нездатна, тому вона щиро відповіла. Але ж вона така капосна, ця Болонія, повсякчас задирає носа та хизується своїм шляхетним походженням. А мені? А тобі нема чого їй відповісти, моя маленька дівчинко, чи не так? Тітоньку Кетрін не випадково вважали наймудрішою дамою на всьому узбережжі. Можливо, тому вона краще за інших розуміла, що непокоїть улюблену племінницю. Скоро маленька Джен стане зовсім дорослою, як стануть дорослими Мурлін та Пурлін. Поки Джен була зовсім крихіткою, вони прекрасно знаходили спільну мову. Кошенята і є кошенята. Та тепер відмінності між сестрами стали явними, і не помітити їх міг хіба що кріт.
Порівнюючи себе з ними, Джен, напевно, бачила, що і мастю, і статурою, і манерами вона мало скидається на кузин. Тож, може, настав час розповісти їй правду? Якщо ти не заперечуєш, почала здалеку тітонька Кетрін, я б хотіла поговорити про твого батька. Заперечую? Вигукнула Джен. Та я усіма чотирма лапами за. Виховані кішечки мають казати: мені дуже цікаво вас послухати, нагадала їй Кетрін правила гарного тону. Втім, зараз це не важливо. Головне, щоб ти не мала сумнівів. У тобі тече шляхетна кров, дитинко. Містер Котес, мій троюрідний брат, зовсім не вуличний кіт, як тобі могло би здатися. Чудово! Джен навіть підстрибнула від щастя. То чого ж ви раніше мовчали, га? Річ у тому, тітонька зітхнула і зручніше влаштувалася у кріслі. Річ у тому, що мій нещасний брат, Флінт Котес, обрав собі досить е- дивне, так, саме дивне, якщо не сказати сумнівне заняття, яке не дозволяє привселюдно згадувати його ім'я. Ось як! Джен дивилася на тітоньку широко розплющеними очима. В них читалася безмежна цікавість, так притаманна юним створінням. Так, так, Дженніфер. Він не став ані лордом, ні ченцем, ні землевласником, як це ведеться у вищому світі. Він також не став ані лікарем, ані вчителем, це було б ще прийнятним. Він купив корабель, на якому з давніх пір промишляє е- торгівлею. Погодься, це не дуже шляхетне заняття. Корабель? А чому? Розгублено спитала Джен. Розумієш, відповіла добра тітонька, вода найбільш незбагненна і найбільш немилосердна стихія. Інколи море так захоплює своєю красою, своєю мінливістю, що декому хочеться кинути йому виклик або присвятити все життя. Так вчинив і мій батько. Тітонька Кетрін поглянула у величезні зелені очі племінниці. У густих сутінках її зіниці здавалися бездонними, і було в них стільки ж нерозсудливої відваги, як і в очах троюрідного брата. Маєш рацію, моя маленька, так він і вчинив. Тепер Флінт Котес ходить на своєму кораблі від порту до порту, торгує усілякою всячиною, рибою, креветками, прянощами і підкорює хвилі. Це його вибір.
Місячне світло просочилося до кімнати тітоньки Кетрін, і та похопилася. А тепер іди в ліжко, моя крихітко. Сподіваюсь, тепер ти знаєш достатньо, аби бути поблажливою та доброю до Болонії. А ще спробуєш потоваришувати з кузинами. Маю надію, що завтра ти сумлінно поставишся до занять, адже так? Так, так, неодмінно, відповіла Джен. Зараз вона настільки заглибилася в думки, що не помітила, як мимохідь ввела в оману свою тітоньку. Втім, і тітонька була не зовсім щира з племінницею. Джен не могла заснути. Вона крутилася з боку на бік і думала про батька. Може, він навіть не знає, що вона в нього є. Чи тужить він за своєю донькою так, як вона за ним? Можливо, він просто не знає, як важко їй тут, як сумно та самотньо. А якби знав, забрав би до себе на корабель. Вона могла б стати юнгою для початку. З часом доросла б до помічника капітана. Зрідка провалюючись у дрімоту, Джен бачила обриси незнайомих берегів, тубільців купців, ринкові шарварки, високі хвилі, а головне – батька, що стоїть на капітанському містку з капітанською ж люлькою в роті. Джен випотрошила свою скарбничку, діставши з надр плюшевої мишки дванадцять золотих монет. Ближче до ранку зібрала у валізу носові хустки, зубну щітку, рушника та бальну спідничку. Потім накинула плащ і тихесенько спустилася по чорних сходах. Серце калатало так, що малій Джен здавалося, буцім воно здатне розбудити весь будинок і навіть мешканців сусіднього маєтку. Але нічого не сталося. Ніхто не прокинувся. Засув легко відсунувся, навіть не рипнувши. Двері відчинилися, і Дженніфер опинилася на задньому дворі. Жодна покоївка, жоден кухарчук та й взагалі жодна жива душа в будинку не помітила, як зникла маленька Дженніфер. І не дивно, адже всі спали у своїх ліжках і бачили звичайні сни. Вже стоячи перед великим парканом, що огороджував маєток тітоньки Кетрін, Джен раптом злякалася. Шерстка її наїжачилася, і лапки підігнулися від страху. Але вітер, що подув від затоки, приніс запах моря, запах водоростей, солоної води, свіжої риби та ще чогось таємничого та незвіданого. Манив, наче бантик на мотузочці. Відмовитися було неможливо.
А значить, зворотного шляху немає. Джен наважилася. «Прощавай, домівко», озирнувшись, прошепотіла вона. «Прощавайте, тітонько Кетрін, прощавайте, міс Болонія, і ви, мої сестрички, теж бувайте». Вона високо підстрибнула, місяць на мить освітив постать у темному плащі. За секунду Дженніфер опинилася вже по той бік паркану.